Ось такі якісь ковбаски. Теж дві надо. А, ви подивіться тільки, скільки снігу насипало. Ні. От же ж зараза, да? Роз... Да, воно розлазиться. М. І що? І що? Як тобі транспорт? Я зробила салат. Там куриця копчена. Добрий ранок, добрий день. Вам оце видно? У нас вікно запотіло, бо я тут Стьопі бананові ці бананове суфле роблю. Зробила вірніше вже. Тут кава для мене, для чоловіка. Хоп. Є. А ще тут м'яско буде запечене. Але знаєте що, я в шоці, бо вчора взагалі снігу не було. А зараз скільки намело. Дивись, скільки снігу бачу. Шок в шоках, да, Стьопка? Ти в шоці?
А яку таблетку від голови взяти?
Невже цитрамон? Невже е, це перший новий рік із небагатьох, коли у нас буде сніг? У мене шок. Так. М'ясо нашпиговане, заправлене в духовку. А ти будеш зараз їсти ці палички, якраз остили. Мама так старалася, палички робила, а Стьопа кашу робить, да? На. А Стьопка кашу вирішив зробити з тих паличок, да? На. Дуже любить у нас син банани. Я йому, ну, раз на тиждень точно роблю такі бананові суфле. Дуже йому нравляться. Ну, бачите, да? Ой, який молодець! Помагає син мамі. Да? Помагає син мамі. Кашку місить, да? Да, на. Ням. Ой, молодець який. Шо, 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 шо? Палички то були, каже. Не чув, да? Не чув. На, йогурт. Що, баді ходить? Не закритий сьогодні баді, да? Обично закриваємо. А воно мете й мете, мете й мете. Капець. Мете й мете, мете й мете. Так, вчора взагалі снігу не було. Гляньте, скільки за сьогодні намило. Там десь наша машина. Вся просто сугроб ди- дикий. Ти не обнаглів мультики дивитися? Вже все. Вже мама виключає.
Ну, це, звісно, вообще шок для мене. Е, що на Новий год є сніг, прикиньте. Тепер мені хочеться другий раз свят із шостого на сьоме. Організувати? Організувати свята? Все, нема мультиків. Ні, вже все. Ну вже нема. Ми вже все зробили, мультики на сьогодні конець. Звісно, ти б хотів цілий день нон-стоп, щоб воно тілікало. Е. І я в шокі, чесно, я не вірю своїм очам. Мені кума пише, і що, є новорічний настрій? Якщо чесно, такого прям новорічного настрою <laughs> немає, е, тому що ну, ми Новий рік святкуємо вдома, але, блін, свят реально ще раз хочеться. Ще хочеться свят. Просто таке враження, як ось ніби ось-ось ніби свята на носі.
Точно дети с ним не играли.
Десь поділи соску. <laughs> Не знаю, де. Треба отпарити тепер нову. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Бачив, який сніг намів? Ти бачиш, як сніг мете? Бачив? Дивиться в вікно. Бачиш, сніг мете? Біло-біло на вулиці, да? Біло-біло у нас так м'ясом пахнить у хаті, капець. Е, запікається м'ясило. М-м, ароматненьке. Таке ви що? Тепер хочеться святові. Ми тільки з Колею поговорили, що все, оце Новий рік відбуваємо і нічого смачного, такого нічого виробляти не будемо, бо скільки можна жерти. І тут сніг випадає, я опять хочу свят. <laughs> Парадокс. Це такий красивий хлопчик тут. Гарнесенький. Гарнесенький, такий пухлесенький. Гарнесенький, пухлесенький, такий жирнулька. Мій маленький. Зуби де? Де зуби? А ще знайома дівчина з України. Е- от я народила п'ятнадцятого травня, а вона шістнадцятого травня. У них малий уже повзає, не по-пластунськи, а вже на четвереньках. І у них малий уже самостійно сідає, крутиться як та дзига. І у них уже п'ять зубів є. От, коментар Стьопи <laughs> на це все. Ну, я розумію, не пишіть мені, я розумію, що всі діти індивідуальні, так як і всі люди. А тут так само розвиток дитини інший. Але я от порівнюю, не можна дітей порівнювати, навіть своїх. Типу, перша дитина і друга дитина можуть зовсім по-іншому бути, так само, як і вагітність. І перша, і друга може бути зовсім інші. Але все рівно я така думаю, капець, що не так, чи може нам до врача вже треба, чи може нам треба на масажі вже ходити, щоб Стьопа поповз, чи що нам треба. Ну, хвилююся, як мама. От накручую собі, що попало в голові. Зараз йдемо спати. Мама соску пропаре.
Я знаю, що так робити не можна. І я знаю, почитала коментарі, деякі дівчата писали, що у мене син взагалі не повзав, а у мене поповз у вісім чи дев'ять місяців, а пішов у годи два. Ну, типу, всі діти різні, да, я це розумію прекрасно. Але от материнська оця бзи, бзичка в голові, знаєте, що, типу, якби не було інтернету, ти б того не дивився і того не думав взагалі. А є інтернет, і ти думаєш, капець, як так, як, а оце у когось так, а у когось так. Хоча Еля казала, що Лаура взагалі не повзала у неї, е- і одразу сіла і одразу пішла. Е- пішла, я не знаю, в десять місяців, але не повзала. Але дітям, звісно, дуже корисно повзати. Ну, але наш легунчик не хоче. Ну і трудно. Якщо чесно, я вже починаю заганятися і думаю, це через те, що я дуже часто його ношу на руках. Хоча він на коврику теж бавиться. Але я, ну я так думаю, він от хоче по-пластунськи повзти, він упирається головою, ногами гребе, а руками не понімає як. Ну нічого. У, у всі діти індивідуальні, тому ми чекаємо. Звісно, я дуже бздю. Дуже бздю, да? Як булькає, а як пахне. Ви шо? Я взагалі-то не малася готуватися на Новий рік. Ну, так воно виходить. <laughs> Що за, сні... за вікном досі мете сніг. Ви чуєте, що він співає? Чоловік співає чарівна моя смереко. Баді, не можна туди. Коля, ну давай ще раз.
Привет.
Ви що, так пахнить це м'ясило? Краса яка. Я уверена, що воно роз... да, воно розлазиться. М-м-м. Клас. Дуже ароматно пахне. Нічого складного. Нашпигувала часником, сіль, перець, прованські трави і е, лавровий лист пом'ять отак. І розкидать, бачите, тут кусочки. А ще в мене <laughs> померзли ноги. Так погріть, духовка гаряча.
<laughs> До речі, кума ж нам подарувала полотенечко, вже використовуємо. І ось рукавицю теж використовуємо. Е- і взагалі прикольно, то, що подарувала зелені, і нам якраз під кухню. Не знаю, чи це так було задумано, чи так просто вийшло. Надіюся, що було задумано. <laughs> Ми тут апарат складаємо, ну як ми, Коля. Це знаєш, що як Олексій зложив машинку цю Лего і каже, бабушка, тут запасні деталі. <laughs> То наклейка, а, там інструкції. А цей то, звісно, ходить. Стьопка! Звісно, нам ще рано, але у нас е, був вибір або її занести в півницю, або зложити, і хай вона стоїть. Е, можливо, знаєте, як Стьопа буде ходити з опорою, збратиметься за цю ручку і буде пихати машинку. Ну, можливо, хай стоїть. А що, чого, чого нам зносить в півницю, да? Диви, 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 вже хоче трогати. А ну подожди, дай потрогать. Держи. Бери, трогай, трогай, трогай. О, твої колеса, да? Вау, да? Оце в машинки колеса, оце колеса.
А.
Вау, що тато дав? Що тато дав? Ой, да? Що тато дав? У, да? Клас! У нас це ти включив свати новогодні, чи вони самі?
Да, я.
Ти? Клас, да? Ти що тато дав? Баді! І руль уже є. Ой, та ти що?
Дай.
У-у-у. Дивіться, який, яка машина, Стьопа! Тут ще деталі я понаклеювала. І отут, дивіться. І ще отак. Ну, прикольно. А потім е, оце можна зняти. І зняти оцю ножку для ног. І це буде цей, бігомашина. І що? І що? Як тобі транспорт? І що? Як? Вгадала, кума? Ага. Диви, як ви вимахує ногою. Коля. Ну, катати не буду ще рано, бо ще вилетиш на повороті.
Клас, да? І що, вилазимо?
Ну, конечно.
Да? Баді будемо катати, поки, поки не виростеш. Ще з пар, пару місяців. Да? Клас, да? Клас! Клас! Да? Класна машинка. Да? Да? <laughs> Пі-пі! На-на-на-на-на-на. На-на-на. <laughs> Да? <laughs> Клас, да? Клас! Вилазимо. Вилазимо, давай. Вау, ви подивіться тільки, скільки снігу насипало. Просто. Я в шоці. Баді, скільки снігу, да? А тобі не видно. Ну, зараз мама тебе поміняє. Я просто хотіла, щоб тобі в лице не дуло. <laughs> Да. Бо може в лице дути, я- бо тут сніг перед цим дуже великий був. Сюди. Ой, як засипало. Клас. Вау. Пролітає ще невеличкий, але в- велика хуртелиця, ну, поки що закінчилася, нема. Ну і добре, бо я сина по- поцепила до себе, щоб в лице йому не дуло, а йому незручно, бо хоче дивитися. Пішли, баді. Вау! Яка красота! Снігу очень много. Точно на- до Нового року не розтане. А. Баді.
Сцикуняка. Коля десь, десь мається йти з коробкою. Ми машинку зложили, а коробку маємо викинути. То він іде десь з коробкою там. І так, давайте розпаковка чек, сина. Мені не дуже подобається. На ось це. На. Мені не подобається, що ти. На. Куриця копчена на салат, е, філе, Стьопки рибу. Рибу на пару буду робити. Так, потім ми взяли м, ось такий хамон. Треба було два купити. Е, Два хамона взяли. І ось такі якісь ковбаски. Теж дві треба було купити. Потім у нас ще з пліснявою там вдома є. Е, крабові палички купили. Сир, бо мені потрібно на е, салат. Не купили синьої капусти на салат. Йогурти випали мені по акції безлактозні. Ми Стьопі і лактозні, і безлактозні беремо е, по-різному. Купила Стьопки попробувати моцарелу. Е, банани нормальні купили. Е, яблука. А у нас ще було два яблука. Грушка. І паприка. І манго. Останнє купили. Воно не дуже, звісно, але купили, бо було по акції. Два багети. Надо положити мусорні пакети. Кукурузка. Тут нам прийшло е, шам, шампіньйони. Давайте розпакуємо. Шампанське мається бути безалкогольне. Я надіюся, що воно безалкогольне. На Новий рік не алкоголь. Не алкоголове, no alcohol. Аліта. О, учителька, у вас таке шампанське теж стояло. Да? Ти дивишся мій влог цей? У вас таке шампанське стояло із е, Літви чи Латвії. Вони були на ярмарки на новорічній. В Літві чи в Латвії. І, і у вас таке шампанське стояло. Аліта, якщо я не ошибаюсь. Classic Sweet, no alcohol. Ну, в общем, двадцять чотири злотих. За двадцять чотири і сім злотих пересилка. Я люблю безалкогольове. О, в них і інстаграм є. Ну, двадцять п'ять злотих і вісім злотих пересилка вийшла. Кому цікаво?
А ще знаєте, що? Нам тут презентик. Дивіться, під откуда. Вільнос. Так. Кума передала презенти, бо вони були ж на ярмарки. Е, от якогось числа ми малися до неї йти кутю нести. От в той день вони поїхали на ярмарку. Блін. Тут, е, кра, е, навірно, ці анчоуси, це, якщо я не ошибаюся. Ти чуєш? Анчоуси, шоколадка. Е, що це за листочки з коноплею? <laughs> Добре, шоколадка дес- десертна. Коля, опять ковбаски такої похожої купили, як колись, то знаєш? Ковбаска і два пива. Одне, одне алкогольне, а одне зеро. Бля, ну це дуже приємно. Дуже приємно, коли ураховують те, що я не п'ю, а і те, що Коля п'є. <laughs> Дякую, куми, дуже приємно. Ой. Так, тепер все треба оце розпаковувати. Розпаковка чек. Пів. Давай ще раз, Баді. Баді взяв тільки що за цю резинку. Так, я зробила салат. Там куриця копчена, цибуля, потім майонез, потім чорнослив, яйце, майонез, потім кукурузка, трішечки майонез і сир. І майонез. В общем, така слоєнка. У мене вийшла мисочка. На стіл, може, завтра поставимо. І два лоточки. Хоча я не планувала нічого робити, дівчатки. Е, але це, це все Маріна, кума. Вона зробила смачний салат, я так поняла, що вона його сама придумала. І він реально дуже смачний. Блін, немає, да? Я думала, в мене ще є шапочка. А немає, є тільки ось. І цей салат реально дуже смачний, думаю, та зроблю. Вот. А ще Крістіна із Ігорем купили бублики. І я хочу ще завтра в духовці запекти бубликів. Тарарарам. В общем, те, що не хотіла готуватися. Не получається. Не получається? Ні. От же ж зараза, да?
Он вона. Свічу на нього. Не получається. Давай, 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 зьобкой. Зьобкой, зьобкой. <laughs> Руки в боки, сину. А друга рука куди пошла? Ну, ти я молився вже. Ти мой бумбеличок. На, на щучку. Ой, Степа. Цілий вечір крутиться на кроваті, оце мені. Голову надо піднімати, сина. Помогите, спасите, да. Да. Бо сина мамина. Ну, все, вийде. В тебе теж вийде, да. Ну, в тебе теж вийде, не сварися. Получиться. Да, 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 да. Що там, тінь Стьопина? Тінь, да? Тінь. Тінь, у, да? Ну, получиться, нічого страшного. В когось раніше, в когось пізніше. Да. М, Ти молодець наш. Ти молодець, стараєшся, так стараєшся, воно зараз не получається, да? Ну не блядь. Не блядь, я буду, получиться. Ну не сьогодні, то завтра, не завтра, то через тиждень. Тінь, да, Стьопина? Тінь. Тінь, Стьопина. <laughs> Мама тебе дуже сильно любить. Да, дуже сильно. Ну не возмущайся. Ну не моя ти рибка. А де Стьопа, де Стьопа? Ура! Є! А де Стьопа, де Стьопа, де Стьопа? Нема, нема, нема. О, є!
Є Стьопка! А де Стьопа? Де, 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 де? А де? Ладушки, ладушки. Де були? У бабушки. Давай спать будемо, да? Дякую. І до зустрічі в наступних влогах. Бабушки, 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 старушки. У-у-у. У-у-у.